Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про нашу з кумом першу гру в Legio Imperialis. Це відносно нова гра від Games Workshop з епічними баталіями в масштабі 8 мм. Ми вирішили почати з невеликого формату в 1000 поінтів. Я обрав для себе Легіон Гвардії Смерті. Цьому легіону характерні великі піхотні напади та здатність воювати у найжахливіших умовах. Моя армія складалася з двох формацій. Перша формація була Легіон Demi Company, в яку входили командир, два загони легіонерів з 6 базами, загін термінаторів з 8 базами, загін з 4 ракетниць, 4 дредноути та Тандерхок. Друга формація була Armored Company, в яку входили 3 предатори, 4 сікарани та 2 кратоси. Вся піхота, крім термінаторів, їхала в бій на транспортах Ріно. Юра давно збирає кривавих янголів, тому його вибір мене не здивував. Цей легіон завжди славився своєю жагою до рукопашної бійки. Армія кривавих янголів мала одну формацію – Гарнізон Детачмент. В неї входили командир, підрозділ легіонерів з 4 баз, 3 підрозділи з 8 дредноутів та 2 левіафанів, один підрозділ з 8 дередо дредноутів, батарея турелей Тарантул та один підрозділ з 3 кратосів. Місію ми обрали No Man's Land з 3 точками в центрі. Оскільки грали ми на малий формат, стіл обмежили габаритами 48 на 48 дюймів. Другорядна місія кривавим янголам випала Vital Intelligence. В центрі з'явилася додаткова точка з розвідданими, яку янголам треба було евакуювати до кінця гри. Точку можна було підняти, стоячи в дюймі від неї. В кінці гри, якщо точка винесена за край столу в деплої гравця, він отримує 15 поінтів. Якщо точку тримає підрозділ гравця, він отримує 10 поінтів. Якщо точка лежить і навколо неї у 8 дюймах нема супротивника, гравець отримує 5 поінтів. Мені ж випала простіша місія. Якщо на кінець гри я знищу 35% армії опонента, отримую 5 поінтів, 65% – 10 поінтів, 85% – 15 поінтів. Гвардія смерті виставила на лівому фланзі предатори, за ними дредноутів. Праворуч від них підрозділ сікаранів. Далі встав загін легіонерів з командиром. В центрі розташувались підрозділ з ракетами та кратоси. На лівому фланзі знаходилось другий підрозділ легіонерів. Термінатори в Тандерхоку залишились в резерві. За своїми спецправилами Гвардія смерті провела обстріл поля вірусними бомбами і позначила одну зону руїн та два будинки як небезпечний терейн.
Криваві янголи виставили на правому фланзі підрозділ дредноутів. Ліворуч від них три кратоси. Центр тримали ще два підрозділи дредноутів та дередо дредноути. Весь лівий фланг охороняли турелі тарантул. Ми роздали накази і, вигравши кидок, я вирішив віддати ініціативу янголам. Підрозділ піхоти янголів рішуче побіг в будинок біля центру столу. Решта армії янголів просунулась вперед, готуючись до стрільби. Тарантули отримали наказ Fire First. Десгварди на повній швидкості зайняли точки на обох флангах двома підрозділами піхоти. Предатори та дредноути пересунулися на лівому фланзі, готові до стрільби. Сікарани та кратоси отримали наказ Fire First. Підрозділ гранатометників зайняв будинок в центрі. В комбат-фазу тарантули змогли знищити одну ріну на правій точці. Кратоси десгвардів розстріляли дві бази піхоти в будинку. Сікарани не влучили жодного пострілу в кратоси супротивника. Танки кривавих янголів страшним залпом знищили підрозділ гранатометників. Дредноути на лівому фланзі обстріляли піхоту і знищили 5 баз. На правому фланзі дредноути розстріляли ще 4 бази піхоти. Предатори десгвардів змогли знищити 3 дредноути супротивника. Підрозділ легіонерів десгвардів на правому фланзі провалив мораль і відступив для перегрупування. Дредноути янголів також провалили мораль і відійшли в тил. На перший хід десгварди контролювали три центральні точки і отримали 11 поінтів. На другий хід з резерву десгвардів з'явився Тандерхок з термінаторами. Ми роздали накази, і ініціатива випала янголам. Дредноути на обох флангах набігли на точки. Кратоси та Тарантул отримали наказ Fire First. Дередео дредноути обороняли тил від нальоту авіації. Кратоси десгвардів перемістились на правий фланг. Сікарани видвинулися вперед. Загін Ріно перемістився в центр. Тандерхок пролетів в тил янголів і висадив там термінаторів. На жаль, шквальний вогонь дередо дредноутів зміг підбити пташку на овервочі. Термінатори напали на кратоси янголів. Предатори отримали наказ Fire First. В комбат-фазу тарантули розстріляли три ріно в центрі. Кратоси обстріляли дредноутів і знищили всіх, крім Левіафана. Сікарани та дредноути десгвардів знищили чотирьох дредноутів на лівому фланзі. Предатори розстріляли трьох дередо дредноутів.
Термінатори в рукопашну змогли розібрати два кратоси і одному нанесли одну рану. На другий хід обидві точки на флангах ніхто не контролював. Десгарди контролювали точку в центрі. Рахунок на другий хід був 0-14. На третій хід ініціатива випала мені. Дредноути Десгвардів набігли на дредноутів Янголів на лівій точці. До них приєдналися легіонери. Дредноути кривавих янголів почарджили термінаторів в центрі. Останній Левіафан Дредноут напав на піхоту на правому фланзі. Кратоси Десгардів перемістились ближче до центра поля. Сікарани та предатори отримали наказ Fire First. В фазу бою термінатори неймовірним зусиллям виграли бій проти дредноутів та оточили останній кратос. Два вцілілі дредноути відступили в тил для перегрупування. Левіафан на правому фланзі блискавично виграв бій проти двох баз легіонерів, але сам загинув від вірусних бомб десгардів. В центрі піхота кривавих янголів в рукопашну знищила дві ріно. Кратоси та предатори обстріляли Дередео дредноутів, і в живих залишилося лише один. Бій між дредноутами на лівій точці закінчився розгромом десгардів. Останній живий дредноут відступив. На третій хід янголи утримали центральну та ліву точку і отримали 7 поінтів. Десгарди утримали праву точку. Загальний рахунок на третій хід складав 7-17. На четвертий хід Демі-компані Десгардів та гарнізон Янголів вже понесли тяжкі втрати, тому вважалися зламаними, що понизило їх мораль. Залишки дредноутів Янголів заховались в руїнах на лівому фланзі. Предатори та дредноути перемістились на ліву точку. Кратоси маневрували в центр. Останній Дередео Дредноут на марші побіг за центральні будівлі. Сікарани отримали наказ не дати янголам заволодіти розвідданими, тому пішли на таран. У фазу стрільби тарантули добили останню ріно. Дредноути на лівому фланзі обстрілювали предаторів, але їх броня виявилась надто міцною. Залпи у відповідь знищили всіх дредноутів, крім Левіафана. Рукопашна сутичка в центрі закінчилась перемогою кривавих янголів. Їх командир зі своїм команд-сквадом знищили два сікарани. Термінатори нарешті розібрались з останнім кратосом. На кінець ходу янголи утримали центральну точку, а десгварди ліву. На четвертий хід рахунок загалом складав 10-20. На п'ятий хід дим почав розвіюватись, і криваві янголи побачили, як мало їх залишилось, що лише додало їм люті. Левіафан Дредноут напав на предатори на лівій точці. Дредноут Десгвардів приєднався до бійки. Термінатори зробили ривок в центр поля і напали на команд сквад Бладів. Останній Дередо Дредноут добіг до правої точки.
Фазу бою Левіафан знищив дредноута і два предатори Десгвардів перед тим, як його змогли знешкодити. В центрі командир Бладів не зміг стримати навалу термінаторів, хоча й забрав з собою одну базу. Таким чином, на останній хід Десгарди тримали центральну та ліву точки, а криваві янголи тримали праву. Рахунок на п'ятий хід складав 13-27. Криваві янголи не змогли убезпечити розвіддані, тому не отримали поінтів по основній місії. Десгарди знищили 85% армії супротивника, тому отримали ще 15 поінтів. Загалом рахунок на кінець гри складав 13-32 на користь Десгвардів. В цій грі гвардія ціною великих втрат піхоти захопила ініціативу на перший хід, а доволі успішний десант з Тандерхоку все ж призвів до втрати літака. Загалом ми обоє залишились задоволені грою. Цей формат дає відчути масштабність подій. Ми домовились розширити наші армії до 2000 і зіграти реванш у найближчому майбутньому. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, чи сподобалась вам велика гра у маленькому масштабі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.